Доброго дня, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати розділ відношення і пропорція. І тема нашого уроку сьогодні – пряма та обернена пропорційні залежності. Тому сьогодні під час уроку ми маємо закріпити знання про відношення, пропорцію та їх властивості. Дамо відповідь на запитання, що таке пряма та обернена пропорційна залежність. Потренуємось у визначенні виду залежності між величинами, ну і, звичайно, навчимося застосовувати ці поняття для розв'язування задач. Отже, діти, рівність двох відношень називають пропорцією. Це ми з вами вже знаємо. Отже, А відноситься до Б, як С відноситься до Д, це є пропорція. Де А і Д – крайні члени пропорції, Б і С – середні члени пропорції. Основна властивість пропорції полягає в тому, що добуток крайніх членів, тобто А помножити на Д, дорівнює добутку середніх членів, тобто Б помножити на С. Розглянемо ось таку просту задачку. Задачу, яку ви, можливо, приходилось розв'язувати вам в четвертому, в п'ятому класі. Велосипедист за три години проїде сімдесят п'ять кілометрів. За який час велосипедист проїде сто п'ятдесят кілометрів з тією швидкістю? Якщо звернемо увагу, то відстань сто п'ятдесят кілометрів у два рази більша, ніж відстань сімдесят п'ять кілометрів. Але для того, щоб знайти час, нам потрібно знати швидкість. Отже, перша дія. Ми знайдемо швидкість, з якою їде велосипедист, це сімдесят п'ять поділимо на три, буде двадцять п'ять кілометрів за годину. І знаючи швидкість, маємо відстань, знайдемо час. Швидкість поділимо, відстань поділимо на швидкість і знайдемо час шість годин. Але цю задачку можна по-іншому розглядати. Ми при розв'язуванні даної задачі бачимо, що при тій же самій швидкості велосипедист проїде більшу відстань. А оскільки більша відстань, вона у нас більша у два рази, у стільки разів буде більший і час. Тобто шість поділити на три – це буде у два рази. Тому такі величини називають прямо пропорційними. Тобто дві величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні або при зменшенні однієї з них у кілька разів, інша збільшується або зменшується у стільки ж разів. Давайте ось внизу тут поглянемо на табличку. Ми маємо тут швидкість, час та шлях.
Зверніть, будь ласка, увагу, шлях у нас триста кілометрів однаковий, а швидкість у нас змінюється п'ятдесят, шістдесят, сто та сто п'ятдесят кілометрів за годину. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, чим менша у нас швидкість, тим більше буде в дорозі, тим більший буде час. Тому, коли збільшується наша швидкість, час знаходження в дорозі буде зменшуватись. Тобто дві величини, а в даному випадку це швидкість і час, називають обернено пропорційними, якщо ж зі збільшенням або зменшенням значень однієї з них у кілька разів, значення другої збільшується або зменшується у стільки само разів. Тому якраз ми побачили з вами на прикладі, що у нас одна величина збільшується, інша зменшується. Давайте зробимо висновок. Дві величини називають прямо пропорційними, якщо за умови збільшення або зменшення однієї величини в кілька разів, інша величина також збільшується або зменшується у стільки ж разів. І дві величини будемо називати обернено пропорційними, якщо збільшення однієї в декілька разів тягне за собою зменшення іншої величини у ту саму кількість разів. І навпаки. Отже, діти, цих два правила, які величини називають прямо пропорційними та обернено пропорційними, вам потрібно вивчити. Розглянемо наступний приклад. За три цілих дві десятих кілограма товару заплатили одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих гривні. Скільки треба заплатити за одну цілу п'ять десятих кілограма такого товару? Отже, ми бачимо і розуміємо, що якщо ми йдемо в магазин і купуємо одну булку хліба, ми заплатимо двадцять гривень. Якщо купимо дві булки хліба, то заплатимо в два рази більше, тобто сорок гривень. Отже, в даній задачі ми маємо більший кілограм товару, це одна ціла п'ятдесят дві сотих, а одна ціла п'ять десятих менше товару, значить і грошей у нас буде менше. Тому давайте в ось таку таблицю запишемо е, дану умову і шукану величину позначимо через х. Отже, за три цілих дві десятих кілограма ми заплатили одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих гривень, а за півтора кілограма одна ікс гривень. Отже, ми показуємо тут, що зміна першої і другої величини, вони одного напрямку. Чому? Тому що раз зменшилась перша і друга, то у стільки ж разів умовно буде і гривні. Сума гривень за першу величину буде більша, а за другу буде менша. Отже, ми спрямуємо наші стрілки умовно в один бік і складемо рівняння у вигляді пропорції. Тобто маємо три цілих дві десятих відноситься до одної цілої п'ять десятих, як одинадцять цілих п'ятдесят дві сотих відноситься до ікса. В даному випадку нам невідомо крайній член пропорції. Ми можемо записати з вами основну властивість добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Або ж ми знаємо правило, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток її середніх поділити на відомий крайній член. І ми знайдемо, що вартість другої покупки буде коштувати п'ять цілих чотири десятих гривні. Наступна задача. Для будівництва стадіону п'ять бульдозерів розчистили ділянку за двісті десять хвилин. За який час сім бульдозерів розчистять цю ділянку? Зрозуміло, що раз бульдозерів буде більше, то працювати часу вони будуть менше. Якщо, наприклад, мама прибирає в будинку одна, то вона тратить більше часу, ніж, наприклад, прибирає з вами чи з батьком. Отже, чим більше працівників, тим швидше виконується робота. Знову записуємо коротку умову і будемо мати кількість бульдозерів у нас збільшилась, але ми розуміємо, що затратять хвилин вони значно менше. Тому ми тут вкажемо в цій задачі стрілочки саме протилежно направлені, тобто це є обернено пропорційні величини. Кількість бульдозерів збільшується, зате час роботи буде зменшуватись. І складемо пропорцію, тобто наше відношення в протилежних напрямках. Якщо п'ять відноситься до семи, то навпаки х буде відноситись до двохсот десяти. Ну, знову, використовуючи основну властивість пропорції, ми шукаємо невідомий середній член пропорції, виконуємо обчислення і знаходимо, що це потрібно сто п'ятдесят хвилин. Отже, п'ять бульдозерів буде працювати двісті десять хвилин, а сім бульдозерів буде працювати сто п'ятдесят хвилин. Розглянемо наступний приклад. Принтер може роздрукувати за чотири з половиною хвилини двадцять сім сторінок. За скільки хвилин він роздрукує триста сторінок? Може, давайте не в табличку, а просто ось таким чином складемо коротку умову.
чотири цілих п'ять десятих – це двадцять сім сторінок, а триста сторінок – це є х хвилин. Отже, чим більше буде друкувати сторінок принтер, тим що більше часу він має згаяти. Тому це якраз є задача на пряму пропорційність. Складаємо пропорцію. чотири цілих п'ять десятих відноситься до х, як двадцять сім відноситься до трьохсот. Знову шукаємо невідомий середній член пропорції, це добуток крайніх, ділимо на відомий середній. І маємо, що для того, щоб роздрукувати триста сторінок принтеру потрібно аж п'ятдесят хвилин. Ну, давайте, щоб трошечки відпочити, зробимо вправу для очей. Бачимо коло. За годинниковою стрілочку давайте три рази пройдемо коло один, два і три. Поморгали, поморгали, поморгали. І проти годинникової стрілочки малюємо одне коло, два кола і малюємо третє коло. Поморгали, поморгали, поморгали. Добре. Ну, давайте розглянемо ось такі залежності і з'ясуємо, який же вид залежності буде між величинами, між шляхом, пройденим автомашиною з постійною швидкістю, і часом її руху. Звичайно, це буде прямо пропорційна залежність. А швидкістю руху і часом. Нам не сказано, що у нас тут буде постійна швидкість чи ні, тому тут буде обернена пропорційність. Якщо розглядати кількістю машин і їх вантажопідйомністю, то це буде обернено пропорційна залежність. Вартість товару, купленого по одній ціні, і його кількістю, це також буде прямо пропорційна залежність. Ну, ось ми маємо тут такі задачки. Це вам буде для самостійного опрацювання скласти пропорцію, розглянути, де буде пряма пропорційна залежність, а де буде обернена пропорційна залежність. Розглядаємо наступну задачку. За два кілограма цукерок заплатили сімдесят дві гривні. Скільки будуть коштувати чотири з половиною кілограма цих цукерок? Ну, ось подібна задачка у нас була. Ми вже не в табличці, а будемо ось таким чином складати коротку умову. два кілограма коштує сімдесят дві гривні, а чотири цілих п'ять десятих кілограма коштує х гривень. Дітки, я хочу, щоб ви звернули увагу, що одиниці вимірювання однакові пишуться кілограма під кілограмами, гривні під гривнями.
І ми вже з вами знаємо, що чим більше купили товару, тим більше потрібно заплатити коштів. Тому це є пряма пропорційність, стрілочки у нас направлені однаково, ми склали пропорцію і знайшли невідомий крайній член пропорції, тобто добуток середніх членів поділили на відомий крайній член. Звичайно, виконуючи обчислення, ми знаходимо, що х дорівнює сто шістдесят дві гривні і даємо відповідь на питання, що чотири цілих п'ять десятих кілограма цукерок будуть коштувати сто шістдесят дві гривні. Наступна задачка. Автомобіль, рухаючись зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, проїхав відстань від Черкас до Києва за дві години. З якою швидкістю він рухався в зворотному напрямку, якщо відстань від Києва до Черкас він подолав за дві цілих п'ять десятих години? Отже, зверніть, будь ласка, увагу, він в зворотному напрямку їхав довше, тобто був у дорозі довше, значить його швидкість має бути меншою. Тому тут ми з вами маємо протилежні напрямки, вказуємо. І складаємо пропорцію, це вже є обернена пропорційна залежність, тому ми складаємо дев'яносто до ікса як два до дві цілих п'ять десятих. Хочу сказати, що можна ще і скласти дану пропорцію було навпаки, наприклад, х відноситься до дев'яноста як два віднос х до дев'яноста як два до дві цілих п'ять десятих. Це ми з вами склали одну пропорцію, або дев'яносто до х, тобто навпаки, як дві цілих п'ять десятих до двійки. Також так можна скласти пропорцію. Ну і, звичайно, розв'язуючи дану пропорцію, ми з вами, виконуючи обчислення, маємо, що швидкість автомобіля у зворотному напрямку дорівнює сімдесят два кілометри за годину. Ну, ось за скороченими записами нам необхідно знайти х. Але перш ніж знайти, нам потрібно з'ясувати, якими є величини. Зрозуміло, що ці, чим більше купили цукерок, тим що? Тим більше заплатять гривень. Тому ми можемо сказати, що це є прямо пропорційні залежності. І так само друга задача. Якщо за три години можуть виготовити п'ятнадцять деталей, то, звичайно, за дві години можна виготовити деталей уже менше. Чим менше будуть працювати, тим, звичайно, і буде виконуватись у нас прямо пропорційна залежність. Тобто ми складемо з вами пропорцію. три відноситься до шести, як тридцять шість відноситься до ікса. Ми вже знаємо, як розв'язати такі пропорції. Ми бачимо з вами невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів, тобто шість помножити на тридцять шість, і поділити на відомий крайній член. Ми можемо з вами скоротити, одержимо два, і це буде дорівнювати сімдесят дві гривні. Отже, ми маємо відповідь. Зрозуміло, що нам потрібно записати за шість кілограм цукерок заплатили, цукерок заплатили сімдесят дві гривні. І аналогічно друга задачка, п'ятнадцять відноситься до ікса, як три відноситься до двох. Ну, я думаю, що цю задачку ви розв'язати зможете самостійно. Вона подібна до першої, ми вміємо знаходити невідомий член пропорції, тому якраз це ви і виконаєте самостійно. Наступна задачка. Скільки коштують десять кілограм цукерок? Давайте ми знову складемо з вами коротко умову. Якщо за чотири кілограми заплатили сто двадцять вісім гривень. Ну, чим більше купили цукерок, тим, звичайно, більше заплатять грошей. Я хочу ще раз, дітки, звернути увагу, що одиниці вимірювання пишемо кілограми під кілограмами, гривні під гривнями. І ми також з вами маємо пряму пропорційну залежність. Тому для того, щоб знайти, складаємо пропорцію, чотири відноситься до десяти, як сто двадцять вісім відноситься до ікса. Отже, маємо невідомий крайній член пропорції, який дорівнює добутку середніх, поділеному на відомий крайній член. Ми можемо скоротити чотири і сто двадцять вісім, це буде тридцять два, і ми будемо мати триста двадцять. Отже, запишемо відповідь, даємо відповідь на наше питання, питалося, скільки коштує десять кілограм цукерок, тобто десять кілограм цукерок коштує коштує триста двадцять гривень. Ось таким чином ми з вами склали пропорцію. Бажано навчитися розв'язувати саме пропорцію такі задачки, тому що, як я вже вам говорила, на наступний рік у вас буде фізика, хімія, а там досить багато задач зв'язується саме з складанням пропорції. Наступна задачка. За чотири години катер проплив вісімдесят кілометрів. Отже, ми маємо чотири години проходить вісімдесят кілометрів. Яку відстань пропливе катер за дві години, тобто х кілометрів. І зверніть увагу, рухаючись із тою самою швидкістю, саме від цього залежить, чи буде у нас задача на пряму пропорційність, чи на обернену. В даному випадку у нас одна і та сама швидкість, тому ми маємо з вами пряму пропорційну залежність. Складаємо чотири відноситься до двох, як вісімдесят відноситься до ікса. Знову у нас невідомо крайній член пропорції, треба добуток її середніх поділити на відомий крайній член. Скорочуємо і маємо сорок кілометрів. Тому записуємо відповідь за дві години, за дві години катер пропливе сорок кілометрів. Відстань у нас вимірюється у кілометрах. Так, добре. Давайте ми очистимо це все і перейдемо до наступного. Так, я хочу задати вам домашнє завдання. Ну, по-перше, вам потрібно вивчити правила. Вони записані у нас є в нашій презентації, є у вас в підручнику, це параграф чотирнадцятий. І в зошит записати всі ті задачі, які ми розглядали з вами як базові перші приклади і задачі, і номера, які ми розглядали з підручника. І ось ще два домашніх завдання. Це задачі п'ятсот дев'яносто шість і п'ятсот дев'яносто вісім. Це задачі за підручником дві тисячі чотирнадцятого року, але вам достатньо буде просто не відкривати двадцятий підручник, номера у вас ось тут є записані. Тому Я кажу вам всім до побачення, гарного дня. Я надію, що ви розберете дану тему і зрозумієте, що таке пряма пропорційна залежність та обернена. Сьогодні ми з вами в основному розв'язували задачки на пряму пропорційну залежність. Уже на наступному уроці будуть задачі на обернену пропорційну залежність. До побачення, гарного вам дня!